Перемога Тар'є Бьо, друге місце Лейгреда та на третій позиції Самуельсон. Так завершилася друга спринтерська гонка в австрійському Хохфільцені. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй. Сьогодні вам розповім більш детально про гонку.
And Norway get the double as opposed to the Swedes, who are now pushed down into
Після першої стрільби лідери були Йоханнес Бьо, Крістіансен та Доль. Всі відстрілялися на нуль. Далі тріо норвежцях в рамках дванадцяти секунд відставання. Українці Тищенко тридцять восьмий, Дудченко сорок перший, Прима шістдесят перший. Після вирішальної другої стрільби Йоханнес три штрафних кола, Крістіансен одне коло, Доль також настріляв одне коло. І проміжні лідери Лейгрейд, Тар'є Бьо та Пансіолома, де власне на третьому колі вирішальна битва за золото та третє місце. Українці Дудченко одне коло п'ятдесят перша позиція, Тищенко одне коло п'ятдесят третя позиція, Підручний чотири кола п'ятдесят дев'ята позиція. На позначці вісім цілих шість десятих кілометрів Лейгрейд втрачає свою перевагу у чотири секунди. Пансіолома також втрачає швидкості і Самуельсон лишається на проміжній третій позиції. На фініші Тар'є Бьо втримує першу позицію. Далі Лейгрейд з відставанням чотири цілих дев'ять десятих та на третій позиції Самуельсон з відставанням десять секунд. Бронза. Дерев'яну медаль забирає Пансіолома плюс вісімнадцять цілих чотири десятих. П'ята позиція Йоханнес Дале плюс дев'ятнадцять цілих дві десятих. Українці Дудченко сорок сьома позиція, Підручний п'ятдесят друга позиція, Тищенко шістдесят третя позиція, Прима шістдесят п'ята позиція, Лисюк вісімдесята позиція. Ходом ногами найкращий результат показав Йоханнес Дале, Йоханнес Ігнес Бьо плюс одинадцять, Самуельсон плюс двадцять, Крістіансен плюс двадцять шість, Тар'є Бьо плюс тридцять один. Українці пробігли: Підручний плюс хвилина двадцять сім, Дудченко плюс дві хвилини одинадцять, Прима плюс дві хвилини двадцять чотири, Тищенко плюс дві хвилини сорок п'ять, Лисюк плюс дві хвилини п'ятдесят дві секунди. Загальний залік на даний момент. Самуельсон двісті тридцять шість очків, Тар'є Бьо двісті тридцять, Наврат сто вісімдесят чотири, Крістіансен сто шістдесят та Стрьомсгейм сто п'ятдесят два.